З різким похолоданням варто замислитися про безпеку власного здоров'я. Тож чи знають столичани, що робити, якщо сталася холодова травма та як вберегтися від обмороження, з'ясовував Тарас Левченко.
Надо смотреть за прогнозом погоды. Раз. И, соответственно, одеваться с этим прогнозом. Мороз, шапка, теплые вещи.
Холодом хо- надо холод бороть. Вот. А так не, не обтираться, ничего, а просто надо его. А если уже совсем обморозился, тогда то обязательно в больницу.
Рукавиці надіть, щоб не замерзнути, зайти в тепле місто.
Обмороження, е, кінцівки тіряють люди, тому що не знають, що робити. І ми десь трошки, може, в цьому плані не кваліфіковані. А ви знаєте відповідь?
Чітку відповідь, як убезпечитись від обмороження, знають фахівці Київського опікового центру. Слід одягати теплі та просторі речі з натуральних тканин, які б максимально кутали тіло, довго не стояти на холодному місці та не виходити в холоднечу на підпитку. Якщо ж таки мороз ужалив, негайно телефонувати в швидку.
Если возникает состояние, э, уже состояние охлаждения, это или побеление, онемение, по- покраснение, э, мурашки, посинение, никогда не натираем ни снегом, ни спиртом, ни горячей водой, ничем. Мы закрываем сухим теплом и обращаемся к специалисту.
Якщо до спеціаліста потрапити не вдалося, при легкому ураженні дотримуйтеся простих порад. Їх дає очільниця МОЗу Уляна Супрун. Якнайшвидше зайти до теплого приміщення, обмежити рухливість обмороженої кінцівки, занурити її в теплу, але не в гарячу воду або зігріти тілом. Щоб уникнути холодних травм обличчя та рук, можна користуватися кремом, однак він не панацея.
Есть крема, которые м, препятствуют э, солнечной радиации, солнечному ожогу. Есть крема, жирные крема, те, которые препятствуют охлаждению. Можно пользоваться кремом, конечно, но при, э, опять же, соблюдая все те же правила. То бишь, даже если обработаться кремом и находиться открытые участки кожи на ветру, э, крем не спасет.
При сильному обмороженні самолікування може тільки зашкодити, наголошують фахівці, тож при відчутті дискомфорту слід одразу звернутися до лікаря. Тарас Левченко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».